Зробив минулого разу відео, то мене ругали в коментарях, що я все брешу і там все дорого. Ну от дивіться, тут хто минуле відео дивився, тут повністю все було заставлено тими сінтаями. Ну то бачили їх під брендом ДМТЗ чи це TerraForce, а в нас це називається Fighter. Різниці нема ніякої, бо йде редукторний теж мост, іде, бачите, лопухами трохи поросло, іде коробка 6х2, 20 задні колеса, 14 передні, резина ширша 9,5, передок через кардан, мост редукторний, є гібка муфта, сидіння вже людське, приборне вже теж більш-менш, по кузову теж там якихось моментів немає. Ну, суть в тому, що саме дешевий трьохциліндровий тракторець повнопривідний, який зараз такий є в наявності, ходовий. Вот, і вже їх так добре розібрали. Раз, два, три, чотири штуки точно забрали. Вот, буквально з моменту того, як я виставив прошле відео. Тому, хто там сварився, що ми все брешемо, у нас тільки дорогі, наберіть, спитайтеся по номеру телефона. Ціну, і ви зрозумієте, що можна взяти щось таке і дешевше, і теж з передком. Звісно, він там, якщо у вас там якісь поля, і вам щось треба там більше гектарів, вам треба щось типу Лавова, там тих скаутів чи ДТЗ. Вот, але якщо у вас об'єм менший, вам такого меншого треба тракторця, але щоб був безремінний і щоб був з передком, то розгляньте такий варіант, досить непоганий. Поставщик, до речі, Fighter теж завозить і оці скаути, вон то такі модні з кабінами великі, тобто поставщик завозить різну техніку, працює файно, документи робляться дуже швидко, ніяких проблем з запчастинами, з розходниками, з таким всім немає. Ну, як для китайців, понятно, але все одно. Комплектація файна, тут є і зіп з інструментом, тут ключі, прокладки. Бачите, трохи трухою посипалося все, бляха, ці сумки китайські всі. Що воно, блін, стоїть тут на сонці, поняли? Спека, дощі, сумка китайська, вона устала, бачите, жити. Ну, так файні, то такі мелочі. Мелочі. Тракторці нові. Тракторці в нас ідуть, я зараз скажу, який рік випуску. В нас тракторці йдуть 24 рік, перший місяць, то я ж кажу, то нова техніка, вона тільки не так давно прийшла. От я минулий раз був, а тут стояло все заставлено повністю, ще там стояли у нас ящики з ними. Зараз же ящиків тих нема. Тому хто хоче недорогого собі тракторця з передком, то я вам раджу все-таки прискорити свої роздум'я. І якщо от типу Сінтая, що розглядаєте, то самий файний варіант. Бо переважно ще більшість роблять з кулаковим мостом, от, а в нього і менше виворіт, і редукторний все-таки буде жити, ходити довше, то однозначно факт. От, тому зверніть свою увагу, от, дійсно непогані на свої гроші На свою ціну непогана техніка. Вот. Не зважаючи на лопухи, я думаю, що десь часу ще там тиждень і того всього не буде, а нова поставка буде непонятно коли і непонятно за скільки. Знову ж таки, враховуючи наше нове податкове законодавство. Тому, хто хотів ще по дешевці взяти, то зараз є хороша нагода то зробити. От, тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.